Наближається одне з самих великих релігійних свят – Світле Христове Воскресіння. В цей день всі люди будуть святкувати, відпочивати, але не потрібно забувати про дотримання елементарних правил пожежної безпеки, як в побуті, як при відпочинку, як в різних екстремальних, надзвичайних чи яких-небудь нестандартних ситуаціях. В першу чергу працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, ну і нашого підрозділу, відповідно, звертають увагу на дотримання елементарних правил пожежної безпеки дітьми в цей період, оскільки пильність дорослих трошки може послаблюється, святкуючи, десь менше приділяють уваги дітям, особливо на природі, в паркових зонах, лісових масивах. Тому наголошуємо для дорослих, для батьків, щоб для дітей приділяли особливу увагу. Перед виїздом обов'язково потрібно провести бесіду з дітьми, пояснити, що бавитися сірниками, запальничками вкрай небезпечно, бо це може спричинити виникнення пожежі. На Великодні свята, як наші синоптики нас радують, передбачається суха погода, тому до громадян нашого міста і взагалі всіх, хто буде проводити святкування, відпочивати, велике прохання не залишати без нагляду багаття перед тим, як розводити його, підготувати заздалегідь місце, щоб унеможливити виникнення там загоряння, а також розповсюдження по от сухому настилу. Також не слід забувати про правила пожежної безпеки в побуті під час святкування. Коли виїжджають люди на природу, не потрібно забувати вимикати зайві електроприлади. Не забувати про телевізор, комп'ютер, ноутбук, тому що йде перевантаження електричної мережі і є можливість виникнення як загоряння, так в першу чергу і короткого замикання електромережі. І на сам кінець хотілося б привітати громадян нашого міста з цим великим святом, побажати всім міцного здоров'я, благополуччя, Божого благословіння і, звичайно, не забувати про дотримання елементарних правил пожежної безпеки в усіх сферах людської життєдіяльності.